Діти, я не можу в такому шумі працювати. Та ж тихо. Ви бачите, вчительці важко працювати, вас багато, вона одна. Дякую, Крістінка. Всі зробили домашнє завдання? Я зробила. І знаєте, там в 146-му завданні, там треба було тільки перше зробити, а я зробила перше, друге, третє, ну аж до 12 -го. Молодець, молодець розумничка. Молодець, бачите, одна дитина на весь клас хоче вчитися. А ще я сходила в бібліотеку, спеціально сходила і знайшла ту книжку, яку ви радили прочитати, і я вже почала читати, реально дуже цікаво Ой, мені дуже приємно, розумничка. Потім розкажеш мені, я поставлю тобі ще додаткову оцінку за це, добре? А, а ще, знаєте що? Вони вчора всі пішли додому, а в нас остання була фізкультура, і вони такий просто зрадь за собою лишили, просто! І я прибрала, я навіть підлогу помила. Ось, встань, будь ласка, приклад класу. Може, дати мені щоденник, я тобі поставлю 12 за поведінку. А, -а ще, знаєте що? Я помила дошку. Тож прийшла дошка така грязна, але в нас нема чергових, правда, Аня з Настю. Дякую тобі, велике за допомогу. Не даремно ми саме тебе старостою обрали. Так, діти. Надіюсь, тема була зрозуміла. Якщо комусь не зрозуміло, підніміть руку. А що, Крістінка, не зрозуміла? Мені? Ні, мені все зрозуміло завжди. Ви все ну, дуже зрозуміло поясняєте. Я знаєте, що хотіла сказати? Я не тільки вас послухала, я ще й все законспектувала. Молодець, просто слів немає. Молодець, от би мені в кожному класі, хоча б одну таку людину як ти. А тепер всі маєте сфотографувати цей конспект і обов'язково переписати його. Це вам ще до домашнього завдання. Ну, ви не, не доволі. А що ви мукаєте? А що ви мукаєте одне з другим? Це школа, тут вчитися треба. А не в карти грати. Це що вам якесь казіно? Вони в карти грають. Це що, що таке, хлопці? Щоденники й карти мені на стіл. Дякую тобі, Кристина, що сказала. Ти моя права рука, хоч як поїду на курси, то не буде страшно вас залишати. До побачення, урок закінчено. До побачення, до побачення. А що ви всі? Н не чіпайте мене, е! А -а ну, а я при чому. Вчителька!